Коли дитині встановляють кохлеарний імплант, то батькам здається, що їх чекає світле та яскраве сонечко. Здається, що операція – це фінал боротьби за можливість чути, але насправді це не так. Це тільки перший крок. Кожний новий звук, який чує дитина, це маленьке диво. Кожне сприйняте слово – це велика перемога. Але за цими дивами стоїть щоденна кропітка праця, любов і терпіння батьків і робота цілої професійної команди. Це не один спеціаліст, це справжня мультидисциплінарна команда, яка діагностує, супроводжує, навчає і вірить разом з вами. Бо тільки разом ми можемо пройти цей шлях від першого звуку до справжнього голосу і впевненого кроку у світ повноцінного життя. Кохлеарний імплант – це лише крапля в океані великого шляху, а попереду цілий океан нових можливостей, розвитку, маленьких і великих кроків. Саме тому ми створюємо наші табори, щоб кожна родина знала – ви не одні, щоб у вашої дитини були ті, хто почує перше слово і зрадіє з вами, ті, хто крок за кроком допоможе пірнути у цей великий світ. Бо чути – це не лише про вухо, чути – це про серце і про любов, яка дарує дітям справжній голос.
Більше 15 років тому в Україні почалися серійні оперативні втручання кохлеарної імплантації, тобто хірургічної реабілітації дітей із вродженими вадами слуху. І відповідно після таких хірургічних втручань дитина починає чути, але це не значить, що вона розуміє сказане, і це не значить, що вона може спілкуватися із своїми ровесниками або сім'єю. Таким чином постала проблема реабілітації слухомовної, тобто відновлення дитині здатність чути і розмовляти. І в зв'язку з цим у Івано-Франківську під науково-методичним керівництвом кафедри отоларингології з курсом хірургії голови та шиї був започаткований проект, який називається «Центр слухомовної реабілітації», де діти проходять слухомовну реабілітацію за індивідуальними програмами. Але людина по своїй суті є соціальною. І тому постала велика проблема соціалізації даних дітей, які займаються в центрі слухомовної реабілітації по індивідуальних програмах. І як наступний етап розвитку програми слухомовної реабілітації більше 10 років були організовані літні табори, які дали можливість об'єднати дітей, які проходять слухомовну реабілітацію по індивідуальних програмах. І таким чином у нас з'явилась можливість соціалізувати цих дітей, навчити їх спілкуватися один з одним, навчити їх спілкуватися із соціумом. І таким чином виростають повноцінні члени нашого суспільства. І це має велике значення, оскільки в сучасних умовах кожна дитина, кожна навіть погано чуюча дитина є великою цінністю для України. В зв'язку з цим ми бачимо великі перспективи розвитку як індивідуальних програм, так і літніх таборів з метою адаптації дітей у суспільстві і розширення кола дітей, які потребують даної реабілітації.
Кохлеарна імплантація – це приклад найбільш дивовижної високотехнологічної методики в медицині, яка дарує можливість абсолютно глухим дітям чути. Але насправді сам хірургічний етап кохлеарної імплантації – це лише початок шляху, тому що такі діти потребують тривалої, часто пожиттєвої реабілітації для того, щоб навчитись чути і ефективно спілкуватись. Це можливо лише за рахунок командної роботи медицини, реабілітації, освіти і, безумовно, самих пацієнтів. Громадська організація «Глухота не вирок» – це, напевно, ідеальний приклад комбінації всіх перерахованих компонентів. Дуже хотілося би, щоб в інших областях також був подібний досвід, тому що, на жаль, в умовах війни ми стаємо перед великим викликом більшої актуальності глухоти, особливо серед дорослого населення, через руйнівний вплив вибухової травми на слух. Тому, насправді, це велика справа, яка дуже сильно залежить від всіх нас. І від медичних працівників, і від реабілітологів, і освітні компоненти, безумовно, співпраця самих пацієнтів. Це можливо лише нашими спільними зусиллями.